Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм.
Доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, звісно, українська. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і мелодійна. По мелодійності українська славиться тим, що вона займає друге місце серед усіх мов світу. Слухайте, будь ласка, вірш, який написала Хоросницька Марія Василівна «Матусин заповіт». Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Діти, в нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкраща в світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. А для того, щоб переконатися у красі нашої рідної мови, погляньте, хто до нас завітав. Це Олесь і Катруся. Вони хочуть з вами погратися і принесли з собою пазли, але ці пазли незвичайні. Кожен з них має свої завдання, і коли ми виконуємо всі завдання, ми дізнаємося, який малюнок на зворотній стороні вони приховують. Ну що, готові? Дітки, гра називається «Назви одним словом». Я вам буду казати слова, а ви повинні дати їм узагальнення одним словом. Дідусь, бабуся, тато, мама, я. Так, родина, молодці. Співоча, сильна, незалежна. Так, це Україна. Ритмічна, мелодійна, красива. Так, це пісня. Молодці, дітки, з першим завданням ви впоралися. Переходимо до другого. Пропоную вам пограти в гру «Скажи лагідно». Я буду називати слова, а ви повинні назвати його лагідно. Вишиванка.
Так, вишиваночка, мама, матуся, квітка, квіточка, спідниця, спідничка, вітер, вітерець, сонце, сонечко, пісня, пісенька. Молодці, діти! Ось так лагідно та мелодійно звучить наша рідна мова. Малята, а вам зараз весело чи сумно? Я вам пропоную трішки відпочити, тому що наступний пазлик в нас музичний. Цей музичний пазлик пропонує послухати пісню «Україна – це ти». Дітки, послухайте, яка наша мова мелодійна. А якщо знаєте слова пісні, підспівуйте.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Україна — це ти.
Малята, сподобалась вам пісня? Ось бачите, яка наша українська мова мелодійна. А зараз буде наступний пазлик. Гра називається «Добери слово у риму». Ми з вами переконалися, що українська мова дуже багата, лагідна, весела, мелодійна. А ще можна до неї підібрати багато рим. Я вам буду називати слова, а ви за картиною підберіть до них риму. Наприклад, мова завзята, рима буде крилата. Тепер спробуйте ви. Мова чудова? Так, веселкова. Мова святкова? Калинова. Мова казкова? Квіткова. Мова барвиста? Промениста. Які ви молодці! Впорались зі всіма завданнями. Давайте поглянемо, яка ж картинка в нас утворилася. Так, це карта нашої України. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Дітки, я хочу вам сказати, любіть свою рідну мову, прославляйте її, ніколи не цурайтеся. В якому б куточку світу ви не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!